Пропоную пограти дидактичну гру «Мова яка?». Мова наша дуже красива, барвиста, чарівна, солов'їна. І зараз ми з вами дізнаємося про нашу мову, і нам допоможуть картинки. За допомогою наших чарівних картинок ми дізнаємося, яка наша мова. Мова яка? Чарівна. Мова яка? Співуча. Мова яка? Рідна. Мова яка? Мелодійна. Мова яка? Материнська. Мова яка? Калинова. Мова яка? Джерельна. Мова яка? Мудра. Мова яка? Барвінкова. Мова яка? Веселкова. Мова яка? Казкова. Мова яка? Крилата. Мова яка? Сонячна. Мова яка? Солов'їна. Мова яка? Дзвінка. Мова яка? Багата. Мова яка? Свята. Мова яка? Щедра. Мова яка? Колискова. Мова яка? Світанкова. А хто запам'ятав, яка мова? Молодці, ви гарно справилися. До нових зустрічей!